А тема нашого вебінару, вона ось така, як ви бачите тут на слайді. Це загальні тексти з мікробіології. І в нашому вебінарі ми будемо ну, розглядати такі нормативні документи, як Європейська фармакопея 11-го видання, і це будуть статті Європейської фармакопеї, такі як 5.1.1, методи приготування стерильних лікарських засобів, 5.1.2, біологічні індикатори та споріднені мікробні препарати, які використовують у виробництві стерильних лікарських засобів. І 5.1.5, <clears throat> застосування концепції F до процесу термічної стерилізації. Ну, спершу трошки термінології. Стерильність. Це відсутність життєздатних мікроорганізмів, що забезпечується ступенем надійності стерилізації, який дорівнює 10 мінус 6 або менше. Що таке ступінь надійності стерилізації? Ну, от <clears throat> англійський варіант – це Sterility Assurance Level. Ну, зараз. Виражають як імовірність виживання мікроорганізмів в одиниці продукту, яка була піддана процесу стерилізації. Ну, тому що 100% гарантії в нас тут не діють, їх немає, не може бути. І тому, коли ми піддаємо стерилізації якісь об'єкти, в нас завжди є деяка ймовірність того, що в нас буде серед стерильних одиниць, в нас будуть якісь нестерильні одиниці. І оця ступінь надійності стерилізації 10 в мінус 6 означає, що ймовірність наявності, це означає ймовірність наявності однієї нестерильної одиниці, не більше однієї нестерильної одиниці серед 1 мільйону стерилізованих одиниць готового продукту. І оцю ступінь надійності стерилізації для конкретного лікарського засобу встановлюють у ході належного процесу валідації процесу стерилізації.
Ну, стерильність в нас є критичним показником якості для різних препаратів для людини та ветеринарії. Ну, зокрема, препарати, вимоги до стерильності яких обумовлено шляхом введення, такі як парентеральні, ну, ті, які ми вводимо або як ін'єкції, або як інфузії, офтальмологічні, інтрамамарні, ті, які вводять у молочну залозу. Препарати для інгаляції, деякі, не всі. Препарати для зрощення, внутрішньоматкові препарати. Ну, ще сюди можна додати, хоча воно не згадано в фармакопеї, можна сюди додати ще медичні вироби, такі як шприци, системи, одноразові системи для інфузії або системи для крові, це матеріали для перев'язувальні матеріали, ну і таке інше. І ще один момент – це препарати, які застосовують на істотно пошкодженій шкірі. Наприклад, напівтверді препарати для нашкірного застосування. Ну, скажу так, я ще